Розташування цвяха гексагон, крок 9 або 10 мм, 10 стандарт, 9, якщо ти дуже ніжний чи ніжна. От. І, звісно, розмір ноги підбираєш собі по розміру. Цвяхи, якщо мідні, вони трошечки лагідніші. Оцинковка, алюміній трошечки гостріші, тому що я чув таку інформацію, кажуть: о, ні, мідь, я ще не доріс до міді, це для профі. Друзі, мідь м'якіша, ніж інші метали. <laughs> Тому починайте з мідних. Так, вони дорожче коштують, але якщо тобі на себе, якби на своє здоров'я, ну, так скажемо, не пофіг, ну, от реально можеш купити навіть з Аліекспреса, ой, з Аліекспреса кажу, з OLX будь-які дошкисадху, але якщо ми вже підходимо з розумом, бережно, то краще переплатити, так скажемо, взяти якісніше. Чому деякі дошки дорожчі, деякі дешевші? Тому що деякі якісніші, деякі менш якісні. А інструмент той самий, тому обирай сам і сама. Я майже не відчуваю дошки.